Доброго вечора, ми з України.
Всі українці пишаються нашими героїчними захисниками та захисницями на воєнному фронті. Ви наші супергерої на волейбольному фронті. Ніхто краще вас не може представити нашу країну, презентувати на міжнародній арені. Ми всі чекаємо з великим нетерпінням кожний ваш матч. Ми пишаємося вашою грою, вашою боротьбою з топовими командами. І, звичайно ж, особливо нас окриляють ваші переможні ігри. Не сумнівайтеся в своїх силах. Ви вже довели, що ви можете змагатись з кращими і бути кращими серед найкращих. Окремо хотів би підтримати наших пляжних волейболістів та волейболісток. Обставини так склалися, що умови, в яких ви готуєтеся представляти нашу країну на міжнародній арені, вони, м'яко кажучи, складні.
Доброго вечора, ми з України.
В когось немає тренера, в когось немає достатньої кількості м'ячів нового зразку, в когось немає масажиста, лікаря, статиста. Ну і це можна, цей список можна продовжувати. Але не дивлячись ні на що, ви продовжуєте готуватися, розвиватися та дарувати нам щасливі миті на міжнародних змаганнях найвищого рівня. І робите все, щоб наш прапор майорів під час нагородження. Велика вдячність вам за те, що ви не здаєтеся, показуєте справжній український дух, продовжуєте прославляти і презентувати нашу країну. Хочу висловити вдячність всім тренерам, гравцям збірних команд, федерації, міністерству, всім, хто докладає зусиль для перемог наших збірних команд. Слава Україні! Українці обов'язково переможуть!
Я маю честь зачитати слова підтримки нашим українським волейбольним збірним напередодні великих випробувань від першої олімпійської чемпіонки Незалежної України Оксани Сергіївни Баюл.
Я знаю, мої дорогі друзі, за яких умов сьогодні доводиться вам тренуватися. Це важко передусім морально, коли ворог постійно обстрілює українські міста, спортивні об'єкти, стадіони. Але я захоплююсь вашою стійкістю, бажанням досягати результатів усупереч війні, щоб прославити рідну Україну. В лиху годину я душею з вами. Бажаю вам спортивних перемог, а головне – великої перемоги над ворогами, що прийшли на нашу землю. Вірю в вас, ваша Оксана Баюл.
Бажаю нашим збірним з волейболу наполегливості, наснаги та яскравих перемог. Тільки вперед!
Привіт! Хочу побажати успіху нашим збірним, хлопцям та дівчатам, пляжним волейболистам в усіх змаганнях, що будуть попереду. Ви показали, хто ви та на що ви спроможні, ви показали класний результат, ви зарекомендували себе в усьому світі, тому продовжуйте в тому ж дусі, а ми будемо вас підтримувати та вболівати за вас. Тому успіху та перемог! Слава Україні!
Бажаємо нашим збірним чоловічим командам з волейболу завжди тримати м'яч в грі та впевнено йти до перемоги.
Любі наші збірники та тренери, ми, батьки, вас дуже любимо і підтримуємо. Бажаємо здобути перемогу у відбіркових іграх Ліги націй, Олімпіади. Ви неодноразово підтверджували, що можете перемагати в команд, які сильніші по рейтингу. Ми віримо в перемогу і дуже хочемо, щоб ви прославили Україну. Хай Бог оберігає і помагає в добрих справах. Якомога більше ейсів, монстр-блоків і влучних пайпів. Слава Україні!
Бажаємо чоловічій і жіночій українській збірній з волейболу сил, терпіння. Ми за вас вболіваємо і чекаємо з перемогою.
Папа, ти вже наш чемпіон.
Я!
Я тебе люблю.
Любі хлопці та дівчата, мужні наші волейболисти, ви всьому світу показали, як може перемагати Україна. Так тримати. А наша батьківська підтримка завжди поруч з вами. Наша любов приведе вас до перемоги. Вболіваємо за вас, вболіваємо за Україну.
Вітаю! Хочу висловити свою підтримку нашим збірним з волейболу і з пляжного волейболу. Хочеться сказати вам, що ви найкращі. Ви не маєте права сумніватися у своїх силах. Ви всі професіонали, ви всі достойні професійного відношення до вас. Ви всі достойні уваги і колосальної підтримки.
На кожному матчі ви цю колосальну підтримку, я думаю, отримуєте від вболівальників у будь-якому куточку світу. Наші люди приходять і підтримують. Це дуже цінно. Тому знайте, що ви достойні усіх вершин, і ви їх обов'язково досягнете. Я знаю, як тяжко ви працюєте. Щодня ви встаєте і йдете на тренування. Віддаєте всі свої сили, усі свої ресурси, власні ресурси на те, щоб команда досягла результату. Ми вам дуже вдячні за це. Тому що ті емоції, ті відчуття, які ми як глядачі отримуємо під час ваших матчів, це дуже цінно. Ви даєте сили, даєте наснаги далі жити, працювати. Це неймовірне задоволення слідкувати за вашими матчами, правда. І ніколи в собі не сумнівайтеся, у вас все вийде, ви досягнете всього. Дуже хочеться окремо підтримати наших збірників з пляжного волейболу. Я знаю, як нелегко вам все дається, але ви маєте усвідомлювати, що ви цінні, ви важливі, ви професіонали. Моє серце з вами.
Бажаю перемоги жіночій та чоловічій збірній України з волейболу на чемпіонаті Європи, а також перемоги на відбіркових змаганнях до Олімпійських ігор. Ви переможете, ви сильні!
Сьогодні маємо радість доєднатися до привітань наших збірних України з волейболу, жіночої та чоловічої. Любі дівчата та хлопці. Величезна армія вболівальників з усього світу шле вам свої слова підтримки. Будь ласка, у складні часи, у, під час випробувань не забувайте, що ви є частиною одного цілого світлого, великого нашої любої України. Ми вас любимо і завжди з вами. Сил вам і натхнення! Вперед до перемоги!
Хочу побажати жіночій та чоловічій збірній гарного настрою, сильних подач та точних ударів. Ви найкращі, ви непереможні. І разом ми сила.
Дорогі наші хлопці і дівчата зі збірних команд України з волейболу, хочемо подякувати за яскравий виступ у Золотій лізі Європи і побажати вам зберегти переможний настрій і показати свою найкращу гру у наступних фінальних змаганнях. Вболіваємо за вас!
Шановні хлопці та любі дівчата збірні України з волейболу, вітаю вас з яскравим виступом на Золотій Євролізі. Ви подарували нам багато незабутніх емоцій. Попереду у цьому сезоні у вас ще багато міжнародних стартів, та я вважаю гучних перемог. Від щирого серця бажаю вам продовжувати сяяти на всесвітній волейбольній арені. Ми завжди віримо в вас, ми вболіваємо за вас, бо ви найкращі.
Хочемо побажати чоловічій та жіночій збірним України по волейболу найкращих ігор, які приведуть вас до перемоги.
Е, Ви нереально круті, ми вболіваємо за вас всім серцем.
Вітаю наші чоловічі та жіночі збірні з першими перемогами та бажаю успіхів в подальших іграх та нових звершень. Дімка Канайчик, тебе дуже люблю, бажаю тобі удачі.
Дорогі наші хлопці і дівчата, щиро бажаю вам перемоги. Ви сильні, вірте в свої сили. У вас класна команда і у хлопців, і у дівчат. Ви все зможете. Ви дуже круті і дуже класні. Чекаємо вас з перемогою.
Бажаю нашим збірним з волейболу, як хлопцям, так і дівчатам, довести всьому світу, що український дух є непереможним та незламним.
Дорогі збірники, незважаючи на цю складну ситуацію, ви довели, що все можливо. Ви вже круті, для нас ви завжди будете такими. Тому, будь ласка, грайте розкуто, вигравайте, навіть якщо є поразки. Будь ласка, робіть тільки висновки і продовжуйте, продовжуйте радувати нас своєю грою. Ми тримаємо за вас кулачки. Удачі вам! Всього-всього найкращого! Все буде Україна!
Всім доброго дня! Я хочу підтримати нашу національну жіночу команду України з волейболу, побажати в першу чергу витривалості, терпіння, наснаги, здоров'я та сил. Ще хочу підтримати Юлію Димер. Ребусик, ти така красуня! Я так тобою пишаюсь. Завжди пам'ятай, що за твоєю спиною стою я. Тримаю кулачки та обіймаю. До скорої зустрічі!